Світ завмирає, бо на наших очах розгортається один із найгучніших ударів у торговельній війні між США та Китаєм. Але цього разу йдеться не про смартфони, мікрочипи чи футболки з AliExpress. Цього разу на лінії фронту авіація. І якщо вам здається, що літаки тут ні до чого, подумайте ще раз. Бо коли Китай каже Boeing «дякуємо, але більше не треба», це не просто чергова закупівля, що не відбулася, це сигнал. Гучний, дорогий і публічний. А ще це потенційна катастрофа для однієї з найбільших американських корпорацій, яка, між іншим, не просто будує літаки, а годує десятки тисяч працівників по всіх штатах. Отже, що сталося? Китай офіційно забороняє своїм авіакомпаніям приймати нові поставки літаків Boeing, а ще і закуповувати запчастини, обладнання та сервісні послуги від американських компаній. Причина? Відповідь на жорсткі мита адміністрації Трампа, які на деякі китайські товари вже перевищують сто сорок п'ять відсотків. Це не просто символічна відповідь, це удар на мільярди доларів. І найболючіше те, що удар цілеспрямований і точно в ціль. На кінець минулого року в глобальному портфелі Boeing було приблизно чотири тисячі п'ятсот літаків, з яких понад одна тисяча двісті – це замовлення або очікувані угоди з китайськими перевізниками. Це понад двадцять п'ять відсотків всього портфеля компанії. А середня ціна широкофюзеляжного лайнера – близько трьохсот мільйонів доларів. Ви вже відчуваєте запах проблем. Якщо Китай дійсно призупинить усі поставки, Boeing ризикує втратити від десяти до дванадцяти мільярдів доларів річного прибутку ще до обслуговування та деталей. А якщо порахувати довгострокові контракти на сервіс, запчастини, технічну підтримку, втрати зростають у рази. Тож не дивно, що після новини про заборону поставок акцій Boeing за кілька днів впали на дев'ять-десять відсотків. І це ще тільки початок. Аналітики прямо кажуть, якщо Пекін переключиться повністю на Airbus або почне масове виробництво власних літаків «Комак», Boeing може втратити до сорока мільярдів доларів ринкової капіталізації. Це навіть не сигнал тривоги. Це вже сирена з усіх боків, яку ігнорувати не можна. Тут саме час нагадати, що Airbus є другою в світі за величиною аерокосмічною компанією після концерну Boeing. І, звісно, йдеться не лише про одну компанію. Бо Boeing – це ще й глобальний експортний бренд США, критично важливий для балансу зовнішньої торгівлі.
Авіація – один із небагатьох секторів, де Штати мали стабільний профіцит. А Китай – це п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків цього ринку. Один лише цей сектор дає сто тридцять — сто сорок мільярдів доларів експорту на рік. І якщо забрати з цього навіть п'ятнадцять відсотків, отримуємо мультимільярдну діру у торговому балансі. А тепер уявіть, як ця діра розходиться далі по штатах, заводах, підрядниках. У Boeing сто сорок тисяч працівників. Із них тридцять тисяч зайняті саме у виробництві цивільної авіації. Один відсоток зменшення прибутковості – і звільняються тисячі людей. І все це через те, що політика перетворила літак на зброю торговельного тиску. А що з китайського боку? Здавалося б, удар по собі, адже китайські авіалінії активно користуються Boeing сімсот сімдесят сім, сімсот вісімдесят сім і сімсот тридцять сім МАКС. Вони літають ними на міжконтинентальних маршрутах, обслуговують великі потоки пасажирів, і замінити ці літаки непросто. Потрібно переобладнання, підготовка пілотів, інфраструктура – усе це коштує сотні мільйонів. Але Пекін готовий терпіти. Чому? Бо головна ідея – так, ми теж постраждаємо, але США постраждають більше. Це класичний програш обох сторін у стилі торгової війни. І жодна зі сторін не збирається поступатись. Навпаки, готується наступна хвиля. США погрожують підняти мита до ста відсотків на інші стратегічні китайські товари. У відповідь Китай блокує агроімпорт, енергоресурси, напівпровідники. І раптом стає ясно – Boeing був тільки перша ціль. Далі буде більше. Інвестори вже тремтять. За один лише тиждень Boeing втратив від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів доларів капіталізації, а компанія ще не оговталася після кризи з сімсот тридцять сім МАКС. Якщо нинішній тренд збережеться хоча б на шість місяців, прибутки можуть впасти на двадцять п'ять відсотків. І не факт, що вдасться коли-небудь повернути китайський ринок. Деякі члени Конгресу США вже панікують. Може знизити мита, хоча б для авіації. А Трамп у своєму стилі відповідає: жодних компромісів, Китай зруйнував угоду, тепер платитиме. І от Boeing замість польотів отримує політичну турбулентність. Лобісти компанії прямо кажуть: ця торговельна війна знищить наш ринок у Китаї не на десять, а на тридцять років. Водночас Airbus лише спокійно зітхає. Ми не хочемо вигравати у торгових війнах, але якщо треба, ми готові. Їхні акції вже пішли вгору. І ось вона, глобальна драма. Компанія-гігант стає заручником протистояння між двома державами.
Контракти на сто п'ятдесят мільярдів доларів опиняються під загрозою. Американська авіація на межі втрати двадцяти відсотків експортного ринку. Світ спостерігає за економічною війною двох наддержав, але поки Вашингтон і Пекін грають у геополітичні шахи, на кону долі тисяч людей, мільярдні контракти та майбутнє глобальної авіації. Boeing опинився не просто під ударом, він став символом того, як швидко бізнес може перетворитися на жертву великої політики. І якщо ця тенденція збережеться, нас чекає зовсім нова епоха, де більше не буде глобалізації, лише боротьба за виживання на кожному континенті. А що думаєш ти? Чи зможе Boeing оговтатися після такого удару? Чи Трамп перегне палицю настільки, що Америка втратить один із ключових ринків назавжди? Напиши свою думку в коментарях, нам дуже цікаво почути твою позицію. Став вподобайку, якщо вважаєш, що торговельні війни – це не шлях до процвітання, а підписка на канал гарантує, що ти не пропустиш жодного нового аналітичного розбору. До зустрічі в наступному відео.